Ви впевнені, що казки – це невинно, що історії, які ми читаємо дітям перед сном, просто вчать добру? Діснеївські принцеси, як мультфільми навчили дівчат чекати, мовчати і терпіти. П'ять причин перестати читати дітям казки без критики. Вже зараз.
Стоп, стоп, дівчата, я принцеса теж.
І яка ж ти принцеса?
Е, ні.
Маєш чарівне волосся?
Чарівні руки?
Ні.
А звірі говорять з тобою?
Ні.
Тебе труїли?
Ні.
Проклинали?
Ні.
Тебе викрадали?
Ні. А ви у нормі чи кликати поліцію?
А чи вважають люди, що усі твої проблеми розв'язав великий сильний чоловік?
Так. Чому всі так думають?
Вона таки принцеса.
Вона таки принцеса.
А тепер спробуйте відповісти чесно. Чому принцеси майже завжди худі, молоді і мовчазні? Чому їх рятують, а не вони рятують себе? І чому поцілунок без згоди досі подають як акт кохання? Казки формували нас задовго до школи. Саме вони навчили, якою має бути хороша дівчинка, чого вона має хотіти і чого не має хотіти ніколи. Сьогодні дедалі більше батьків ставлять під сумнів класичні діснеївські історії. Акторки Кіра Найтлі та Крістен Белл відкрито відмовляються читати їх і пояснюють, чому. У цьому епізоді п'ять причин перестати читати дітям казки без критики. Ми поговоримо про жіночі образи в мультфільмах нашого дитинства, про приховану ідеологію попелюшок і красунь, і про те, які уявлення про жінок ми передаємо наступному поколінню, навіть не помічаючи цього. Мене звати Vira Labych, і тут ми щосуботи говоримо про жінок, їхні ролі, права, помилки і рішення, які формують наше життя. Дослідник казок і фемінізму Дональд Гаазе наголошує, проблема не в самих історіях, а в тому, як їх сприймають. Він закликає батьків читати класичні казки критично, не щоб відтворювати застарілі уявлення, а щоб проговорювати й піддавати їх сумніву. Батьки можуть читати або переказувати класичні казки так, щоб свідомо ставити під питання і підривати стереотипи, пояснює Гаазе в коментарі The Independent. Тож, які саме стереотипи варто не передавати далі? Перш ніж ми продовжимо, попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Це допоможе мені зібрати першу тисячу підписників і розвивати цей проект далі. Важливий контекст. Більшість класичних діснеївських принцес з'явилися між тисяча дев'ятсот тридцять сьомим і тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятим роками в США.
Це не випадкова дата в історії попкультури, а конкретний соціальний контекст. Після Другої світової війни жінок масово витісняли з оплачуваної праці назад у домашню сферу. Нормою вважалась роль дружини і матері, а не самостійної людини з кар'єрою. Ідеал жінки подавався як тиха, вдячна, турботлива, а економічна й юридична залежність від чоловіка сприймалася як природний порядок речей. Саме в такій культурі мультфільми працювали не лише як розвага, а як інструкція, що означає бути правильною жінкою і за що ти отримаєш щастя. Disney не вигадав ці ролі ні звідки, але він зробив їх красивими, романтичними й такими, що легко повторюються. І коли ці моделі показують дітям сотні тисяч разів, вони перестають виглядати як продукт епохи і починають здаватися нормою. Жінки – пасивні дівчата в біді, яких можуть врятувати лише чоловіки. Що спільного між Білосніжкою, сплячою красунею та попелюшкою? Окрім порцелянової шкіри й незрозуміло блискучого волосся, у всіх трьох сюжетах героїня не є авторкою власного порятунку. Вона або фізично вимкнена, сон, кома, або соціально заблокована, рабська праця, приниження, ізоляція. І вихід приходить ззовні – принц, магія, випадок. Це ключове, адже порятунок не є результатом вибору, навички чи рішучості героїні. Це винагорода за її правильність, тишу, терпіння, доброту без меж. Наче мораль така: якщо ти достатньо хороша і достатньо довго страждаєш, світ або чоловік зрештою тебе винагороджують. Це перетворює жіночність на роль очікування, а не дії. Принц у цій схемі зазвичай не має глибини. Він не пізнає людину, він обирає образ. Його мотивація часто зводиться до імпульсу. Побачив, захотів, врятував, забрав. Це не про партнерство і взаємність, а про сюжет, де чоловік – суб'єкт дії, а жінка – об'єкт, якого повертають у правильний стан. Прокинулась, стала принцесою, отримала шлюб. І так, ця модель б'є по обох статях. Жінкам вона продає сценарій пасивності. Не вимагай, не злись, не відстоюй, будь зручною. А чоловікам сценарій спасителя, який має бути сильним, безпомилковим, беземоційним, а його обов'язком завжди є знати, що робиш. Це створює величезний, абсолютно зайвий тиск на обидві статі, особливо на жінок, які починають вірити, що мають відповідати західній традиційній ролі правильної жінки, пояснює докторка Вікторія Шоунмі, викладачка гендерних студій в Лондонському університеті.
Якщо подивитися на класичні діснеївські мультфільми не як на окремі казки, а як на систему, стає очевидно: у них повторюється один і той самий сценарій жіночого життя. По-перше, героїня завжди майже молода, красива і безумовно добра. Її цінність не в діях, не в здібностях і не в виборах, а й в зовнішності й характері, зручному для інших. Вона терпляча, ввічлива, скромна і ніколи не ставить себе на перше місце. По-друге, вона пасивна. Вона не ухвалює ключових рішень і не керує сюжетом. Події з нею трапляються. Її виганяють, зачаровують, ув'язнюють, проклинають. І вона чекає, поки хтось змінить її долю. По-третє, конфлікт вирішується не її зусиллями, а зовнішнім втручанням. Принц приходить і рятує, фея втручається і допомагає.
Усе марно. Як не старайся.
Розмір від плечей, колір очей. Угу. Щось просте, але особливе. О, тепер усе ясно. Це буде прекрасно. Бібіді-бобіді, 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 бо!
О, яка чарівна сукня! Ви колись бачили таку гарну сукню?
Випадок усе складає так, як треба. Героїня може бути хорошою, але не ефективною. І нарешті фінал майже завжди один – шлюб. Весілля як головна нагорода за пережите страждання. Подивіться, як це виглядає на конкретних прикладах. Білосніжка більшу частину кульмінації м, спить. Її тіло лежить у скляній труні, а долю вирішують інші. Аврора спить буквально весь фінал історії. Вона навіть не знає, що з нею відбувається. Попелюшка не бореться із системою, яка її пригнічує. Вона терпить і її помічають. Аріель робить один із найрадикальніших жестів. Вона відмовляється від власного голосу, аби її тільки полюбили. Це не різні історії, це одна і та сама модель жіночої поведінки, повторена десятки разів настільки часто, що вона починає здаватися нормою і природним порядком речей. Тож чому це проблема? Вони не кажуть дітям прямо, як треба жити. Вони роблять це набагато ефективніше. Вони вчать, що любов треба заслужити терпінням. Якщо тебе принижують, ігнорують або не чують, це не привід іти, це привід бути ще кращою. Мовчання – це чеснота, а гучні, злі, незручні жінки майже завжди стають антагоністками. Чоловік – активний герой, той, хто діє, обирає і змінює світ. А жінка – це результат, приз, фінал. Краса дорівнює цінність. Якщо ти красива, тебе врятують. Якщо ні, твоя історія, швидше за все, буде про поразку. Хороша дівчинка не злиться і не вимагає. Вона терпить, прощає і чекає. І тут важливо, проблема не в самих принцах і навіть не в казках, як в жанрі. Проблема в тому, що у дівчат майже не було альтернативних сценаріїв.
Або ти ідеальна, тиха, красива, вдячна, і тебе оберуть, або ти злишся, хочеш влади і маєш амбіції, тоді ти відьма, мачуха або погана жінка, яку сюжет обов'язково покарає. Це не просто мультфільми, це перші моделі поведінки для дівчинки, ким їй можна бути і ким ні. Шлюб як головна й остаточна нагорода. Саме він є центральним у більшості казок та їхніх екранізацій, зокрема в «Русалонці», «Попелюшці», «Сплячій красуні», які завершуються пишним святкуванням шлюбу. Навіть у нібито сучасних казках, як от Шрек, вічний романтичний союз подається як головна мета життя. Це не лише зводить життєвий сенс персонажів до шлюбу, роблячи їх поверхневими, але й повністю ігнорує цінність професійного, фінансового та соціального успіху, речей, які майже не з'являються в цих наративах. За словами Шоунмі, підтекст тут очевидний. Неодружена людина – це невдаха, для якої в суспільстві немає місця. Любов подається як щось, що трапляється лише тоді, коли ти знаходиш людину для шлюбу, а не як складний, змінний філософський процес, зазначає вона. Відсутність різноманіття. Загально відомо, діснеївські принцеси красиві, стрункі і здебільшого білі, хоча є певні винятки. Мулан, Жасмін. Традиційно саме біле обличчя домінує, не менш проблемними є і нереалістичні стандарти тіла, які задають надто худорляві Бель чи Аріель. Для дитини, яка вперше стикається з цими історіями, такі вузькі естетичні рамки можуть бути серйозно шкідливими. Вони формують уявлення, що краса і щастя можливі лише за умови худорлявості. Коли ж у класичних діснеївських адаптаціях братів Грімм з'являється персонаж із неідеальним тілом, він майже завжди антагоніст. І тут є ще один повторюваний паттерн, який ми майже ніколи не помічаємо, бо він поданий як просто казка. Домашність у принцес подається не як вибір, а як природний стан речей. Бель рятує батька не силою, не хитрістю і не переговорами, а тим, що погоджується стати хатньою працівницею чудовиська. Попелюшка живе в режимі нескінченної хатньої роботи. Її моральну якість демонструють не рішення, а здатність мовчки мити підлогу і не скаржитись.
Погляньте но на цей камін. Він припав пилом. Знаю. Приберемо і здивуємо їх. Може, прихистять мене?
Білосніжка, яка щойно опиняється у гномів, автоматично бере на себе роль мами по господарству, прибирає, готує, доглядає сімох чоловіків. А тепер ключове. В цьому світі жінка хороша тоді, коли вона обслуговує. Її корисність дорівнює її домашня функція. І це не просто деталь сюжету, це рамка, у якій дитина звикає думати жіноче місце там, де вона доглядає, прибирає, терпить, а якщо каже ні, то вона відразу зла мачуха, сестра чи відьма. Але казки не обмежуються образом слухняної домогосподарки.
У них є друга жіноча роль – жінка-влада, жінка-загроза. Достатньо ввести в Google казкові лиходії, щоб побачити цілу галерею жорстоких жіночих персонажів: злу мачуху Попелюшки, її потворних сестер, Урсулу, відьом і королев. Ці жінки майже завжди не просто злі, вони конкурують за красу, за молодість, за увагу чоловіків, за статус. Вони ворогують між собою і повністю заперечують ідеї жіночої солідарності. Літературознавиця Рут Ботігаймер назвала це очевидним внутрішнім прагненням звинуватити жінок. І справді, у цих історіях часто виходить так, що головний ворог жінки не система, не нерівність і навіть не чоловік. Головний ворог жінки – інша жінка. І тепер ще одна деталь, яка прошита майже в кожній класичній історії. І вона пояснює, чому принцеса така беззахисна. У більшості класичних принцес Disney немає мами. Це не про реальне життя і не про слабкість. Це про сценарний прийом, коли героїню залишають без дорослої жіночої опори.
Жив собі один заможний вдівець та його донечка Попелюшка. Він був люблячий батько і робив усе, щоб донечці жилося добре, але все-таки їй бракувало материнської ласки. Тож він одружився знову, але той добрий чоловік невдовзі помер. Отоді і виявилася справжня натура мачухи. Вона була черства, жорстока і заздрила Попелюшці через її вроду.
Сюжет частіше підштовхує її до ідеї, що єдиний вихід і головна мета – романтичний союз із принцем. Принц у таких історіях стає не просто персонажем, а фінальною точкою життя. Коли ж у героїні є мама або сильна сімейна підтримка, історія працює інакше. Вона має внутрішню опору, сміливість і право діяти самостійно. Не тому, що мама дорівнює сила, а тому, що сценарій дозволяє героїні шукати себе, а не чекати, поки її оберуть. За словами Шоунмі, такі образи знову і знову повторюють одну і ту саму тему і можуть серйозно завадити дитині навчатися і будувати стабільні стосунки. Саме тому показовий приклад Мулан. Це мультфільм про дівчину з Китаю, яка передягається у чоловіка і йде служити в армію замість батька, щоб його врятувати. Вона не чекає порятунку, не спить, не терпить мовчки. Вона діє, ризикує і бере відповідальність. Романтична лінія там другорядна і не є сенсом історії. Головне – це честь, вибір і власна ідентичність. Саме тому Мулан часто сприймають як злам старої формули Disney. І для багатьох вона стає улюбленою героїнею, як і для мене. Також іншими є Ельза та Моана, тому що у них є жіноча опора. Чи змінився Disney? Формально так. Як я вже казала, у Disney з'явились Мулан, Моана і Ельза – героїні, які діють і частіше самі ухвалюють рішення.
Вони не чекають принца як єдиного виходу з кризи, а рухають сюжет власними вчинками. Але якщо придивитися уважніше, старі рамки нікуди не зникли. Ельза, крижане серце, перша діснеївська героїня, чий центральний конфлікт не має нічого спільного з коханням. Вона народжується силою, якої боїться не світ, а вона сама. Її історія не про бути обраною, а про страх, самоприйняття, відповідальність за себе. З дитинства Ельзі кажуть: ховайся, будь меншою. І це формує не романтичну, а психологічну драму. У цій історії Ельза не чекає принца, щоб її врятували. Вона тікає не від любові, а від власної ідентичності. Кульмінація не весілля, а момент самоприйняття. Ключовий злам формули Disney – центральна любов тут не романтична, а сестринська. Світ рятує не поцілунок чоловіка, а зв'язок між двома сестрами. Ельза вчить дітей, що жіноча сила може бути складною, страх – це не слабкість, ти не зобов'язана бути зручною, щоб мати цінність. Моана, в українському перекладі чомусь Ваяна, йде ще далі і майже повністю ламає саму ідею принцеси. Це історія про дівчину, яка не шукає кохання і не потребує порятунку. Моана – донька вождя, яка зростає в родині з живою батьківською материнською опорою. Її конфлікт не романтичний, а екзистенційний. Вона відчуває поклик океану і бере відповідальність за свій народ. Коли острів починає гинути, Моана ухвалює рішення вирушити в небезпечну подорож, навіть усупереч заборонам. У фільмі немає любовної лінії, це свідомий вибір авторів. Моана не є нагородою і не стає чиєюсь метою. Її сила у лідерстві, рішенні й довірі до себе. Окрема роль – жіноча лінія знань, бабуся, яка передає пам'ять, сенс і право діяти. Моана вчить дітей, що твій шлях не зобов'язаний закінчуватися шлюбом. Відповідальність і сміливість – не чоловічі якості. Ти маєш право обирати, навіть якщо це страшно.
Настане день, коли ти теж станеш на цій вершині і додаси сюди свій камінь. Як зробив я, як зробив мій тато, і його тато, і всі попередні вожді. І того дня, коли ти додаси свій камінь, ти піднесеш весь наш острів вище. Ти майбутнє нашого племені, Ваяна.
Ельза і Моана не ідеальні, але вони принципово інші. Вони зміщують фокус з «тебе оберуть» на «ти обираєш», з «будь зручною» на «будь собою», з кохання як мета на ідентичність, відповідальність і зв'язок. І саме тому ці образи так сильно відрізняються від класичних принцес і так сильно резонують з сучасними дітьми. Скандал з новою Білосніжкою, коли навіть Disney не знає, що робити з власною казкою. Показовим став провал live-action адаптації Білосніжки. Проєкт ще до прем'єри опинився в центрі скандалів і не лише через кастинг чи спецефекти.
Головна акторка Рейчел Зеглер публічно заявляла, що оригінальна казка є застарілою і проблемною. В інтерв'ю вона прямо говорила, що стара Білосніжка – це історія про дівчину, яка існує заради кохання і порятунку. Зараз така ідея виглядає не просто неактуальною, а навіть токсичною. За її словами, нова версія намагалась відійти від романтичної залежності, але саме це й оголило головну проблему. Якщо забрати принца, казка розсипається. Результат – холодна реакція аудиторії, критика з обох боків і відчуття, що Disney сам не впевнений, у що вірить – у феміністичне оновлення чи в безпечну ностальгію. Фільм став символом моменту, коли стару модель вже соромно повторювати, а нову ще страшно повністю прийняти. Висновок тут простий і незручний. Disney справді змінюється, але він змінюється повільно, обережно і часто під тиском критики, а не з внутрішнього бажання і переосмислення. Класичні принцеси більше не працюють як беззаперечний ідеал, і це видно не лише з академічних текстів, а й з касових провалів, інтерв'ю акторів і рішень батьків, які просто перестають читати ці історії дітям. І головне питання вже не в тому, чи шкідливі старі казки, а в іншому, чи готові ми визнати, що вони формували уявлення про жіночність, які сьогодні більше не витримують реальності. Тут також хочу наголосити. Я в жодному разі не хочу сказати, що мрія про кохання і свого принца – це щось погане, або що можна і треба жити без любові. Любов – важлива частина життя, і прагнути близькості, тепла, партнерства абсолютно нормально. Проблема в іншому, коли маленьких дівчаток з дитинства привчають, що це має бути єдиною ціллю, що головне бути правильною, терплячою, зручною, аби тебе колись обрали. Бо тоді з сюжету зникає найважливіше – власні мрії, самореалізація, амбіції, свобода вибору. Любов не має підміняти життя і точно не має бути винагородою за мовчання й очікування. Казки можуть бути чудовим інструментом для розвитку уяви та розмов із дітьми, але батькам варто бути уважними до того, як саме вони їх розповідають, щоб ненароком не відтворювати застарілі ідеології, які ці історії досі несуть. А тепер питання до вас. Яка ваша улюблена принцеса з дитинства і чому? Чи показуєте ви ці мультфільми своїм дітям? Напишіть свої думки в коментарях.